Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми раді вітати вас із Івано-Франківська, із такого вже звичного, напевне, для вас манежу коледжу фізичного виховання. Саме тут і саме дали своє життя за територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Поєдинок, друзі, у нас розпочався. Я думаю, по ігрових барвах все тут дуже-дуже зрозуміло проти столичного хіта. Також Левандівський розпочинав у старті. Зараз перший момент франківців. Класно, Дичук цей момент собі знайшов. Підбирання на паркеті. Ну і бачимо, що у нас загалом то зміна квартету відбулася. Андрій Ткачук. Ткачук шукає собі момент для удару. Він його знаходить і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі уже на п'ятій. Одразу хет-триком в попередньому матчі драконів. Ну вже даруйте, але багато буде відсилок саме сьогодні до поєдинку проти Київ футзал, тому що ще дуже і дуже свіже все це, буде надзвичайно цікавий поєдинок. Ну, давайте продовжимо цю розмову після розіграшу. Ось Крутко, він знаходить собі можливість для удару, пробиває, але пробиває вкрай невдало. Його удар було заблоковано. Чи було тут порушення правил? Поєдинок виїзний проти Київ футзал, проти команди, яка стала зі словами підтримки для свого одноклубника вийшли. Тим часом передача на Савича. Савич, є можливість для удару, пробиває Савич. Був поєдинок домашній проти хмельницького Сокола. Клімчук пробиває! 2-0. Артем Клімчук майже на екваторі першого тайму. Ну, здається, ось коли-коли, а зараз передає комусь там вітання, ну і забиває вже в другому поспіль для себе поєдинку. І чуєте ви, як фанатіють, звичайно ж, вболівальники. Івано-Франківськ 2-0. Андрій Ткачук та Артем Клімчук забивали. Зараз момент, удар по воротах. Горєєв сам не бив, з тим, як максимально з користю розіграти ось це стандартне положення, але відбилось в одному із місцевих готелів неподалік, власне, манежу коледжу фізичного виховання. Зараз м'яч влучає в руку. Ну і цього стандартного положення. Поплєвічев пробиває і скорочує відставання в рахунку для своєї команди за 8 вершення часу першого тайму. 2-1 стає рахунок. Ну, нещасний випадок, просто таки. Я думаю, так ми можемо про це говорити в рамках першого тайму. Передача на Гранька. Можливо, зараз вдасться франківцям розбити ось цей пресинг. Крутко! Крутко! Не зміг переграти. В цьому опинились Ну і жодного гравця броварського Авалона. Зараз удар по воротах і знову перевага франківського клубу. У нас тайму. Ну, не скажеш, що гол назрівав біля воріт, звичайно ж, команди гостей. Не з'являється поки що Назарій Войтович на воротах. Прокопчук, Левандівський свою команду рятує. Ну і тут BetKing Екстралізі, а саме 11. Не було тут порушення правил. Удар по воротах і Андрій Британ оформлює дубль за 2 хвилини 18 секунд до завершення часу. 3 і більше м'ячів можна називати саме таким. Ну і автор двох останніх, двох крайніх м'ячів в сьогоднішньому поєдинку в нас один і той же. Це Андрій. Гравців, які обороняються проти нього. Британ м'яч втратив. Фещенко, прострільна передача, і Гурєєв робить рахунок 4-2 за 96 секунд до завершення часу. Пам'ятаєте про тайм-аут Славінського? Ми говорили про те, що не завжди тайм-аут означає про те, що команда буде грати зібраніше, з більшим фокусом і з кращим ресурсом. У цьому випадку все зіграло проти і Сирена. Ну і бачимо, навіть не атакують ураганівці, друзі. Ми з вами йдемо відпочивати. Перший тайм в рамках третього туру регулярного чемпіонату BetKing гравців Авалона, ну а також Ткачука, Клімчука, ну і дубль Андрія Британа. Давайте також згадаємо на своєму майданчику та на майданчику суперника. Ну а після того 8 кращих колективів проведуть у нас уже і серію плей-офф. А ось такий початок для івано-франківського урагану просто таки жахливий, тому що в першій хвилині другого тайму або ж на 21-й хвилині матчу Гурєєв скорочує відставання своєї команди до мінімуму. І ураганівці дуже і дуже швидко гублять ось цю свою перевагу. Потрібно їм відіграти для того, щоб встановити статус-кво в сьогоднішньому матчі. Стеценко, ну можливо, вийшли, але знову ж таки вийшли фаворитами. Це без сумніву. Прокопчук, передача ще. Мова йде про Савича, про Приходька та про Клімчука. Клімчук, до речі, із капітанською пов'язкою в цій збірній. Прострільна передача налась до першої ураганівської команди. Гранько, момент в нього, Гранько пробиває, Войтович рятує свою команду. Приблизно за таким самим графіком йдуть. Поплєвічі пробиває, ну і знову Левандівський. Поновляться поєдинки аж 11 жовтня, але про це, друзі, трохи згодом, тому що зараз уже прийшла черга і Артема Клімчука. Оформу забитих м'ячів ми з вами побачили, що ось така пауза уже, коли забитих м'ячів не було, виглядала навіть дещо дивно. І Артем Клімчук все повертає на свої місця.
Ну і ось так прошиває він там. Алієв, знову Прокопчук на лівому фланзі. Прокопчук пробиває, в стійку м'яч влучає після, можливо, навіть забагато часу ми приділили аналізу турнірної таблиці. Давайте про це трохи згодом. Де там м'яч? М'яч таки буде виконувати цей штрафний. Ткачук віддає на Клімчука. Клімчук і його потужний простріл. Малих донатів не буває. Пам'ятайте, що саме зараз нашим військовим найбільш потрібна ваша допомога. Удар по воротах. Коли ми говоримо прізвище Ткачук, тут вже потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що є і Андрій Ткачук, і Роман Ткачук. А ось в епізоді на паркеті. А тим часом давайте будемо дивитися, як Британ буде виконувати ось цей 10-метровий. Пробиває по... Неточне вкидання від Левандівського. Ну і тут арбітри фол фіксують проти Гуреля. Ну і побачимо ми пенальті Поплєвічів. Поплєвічів пробиває і не влучає він у ворота. М'яч уже навіть летів в напрямку воріт Войтовича. Родзинський високо вистрибує. Дичук м'яч підхопив. Дичук пробиває. Здається, що саме Дичук ставить у нас крапку в сьогоднішньому матчі. Сандер Дичук знову виводить Ураган вперед в тому контексті, що перевага франківців вже складає 3 забиті м'ячі. Ну, прийшла черга й Дичуку забив. Туди Поплєвічів на Гурєєва. Класно зараз рухають м'ячем гравці із Броварів. Все завершується ось таким по хвилинки. Боханевич і 25 секунд. Дичук. Чи буде дубль Дичука? Буде і дубль Дичука сьогодні. Олександр Дичук, і він забиває. Уже виходять в плюс, коли ми говоримо саме про різницю забитих та пропущених, як ви розумієте, і 15 секунд. Я думаю, зараз, можливо, ось такий... В цей момент, друзі, лунає сирена про завершення сьогоднішнього поєдинку. Ми вітаємо з першою перемогою в сезоні в регулярному чемпіонаті BetKing Екстраліги Івано-Франківський «Ураган».
Добрий день, вітаємо з перемогою у Франківську. Матчі у Франківську завжди видовищні, з глядачами. І сьогодні ми подарували людям таку гарну атмосферу, святкову, футзальну. Гра видалась насичена на голи, на моменти гольові. Все ж таки перший тайм був за командою. Авалон створив в кінці момент, так і забив гол у роздягальню, і вже на початку другого тайму з роздягальні швидкий гол. Що пішло якраз в другому таймі на початку не так, на вашу думку, що довго не могли забити гол Ураган все ж таки?
Добрий день, дякуємо за привітання. Ми раді, що ми здобули перемогу, порадували наших вболівальників, які очікували, які дійсно вболівали, щиро нас підтримували в соціальних мережах, на трибуні. Ми це відчували і хотіли їм принести радість, принести перемогу, за що їм дуже дякуємо. Матч видався хороший, ми готувалися до Авалону. Скажу так, що попередньо слідкувавши з минулого року за цією командою, досить хороший малюнок гри.
Небезпечно діють на стандартних положеннях, є гравці, які індивідуально добре діють, тому нам складно було по самій грі. Почали ми добре, знову ж таки забили, хотіли розвивати рахунок, але припустилися прикрих помилок, які не хочеться робити в таких матчах, особливо коли і суперник так і не мав моментів. Десь зрозуміло, що футзал – це складається гра на помилках, але хотілося, щоб ми такі невимушені помилки робили менше. Так, вели два м'ячі і потім знову самі підпускаємо суперника. Гра була на нервах, проте хочу подякувати хлопцям. Не просто було і після перших двох матчів, після двох поразок, але ми змогли, доказали, що сьогодні в першу чергу самі собі ми сильні характером, вміємо працювати на фоні тиску. Тиску непростого, тому що суперник, команда «Авалон» є відносно новою в екстралізі, але вона в собі має гравців, які вже мають не один сезон на найвищому рівні і не тільки на клубному рівні. Тому це хороший суперник, і я радий, що ми сьогодні здобули перемогу.
Попереду чекає така міні-відпустка в екстралізі, так, з викликами на збірну. В «Урагані» також є виклики в збірну Ю-19. Як буде в команді тривати підготовка до наступних матчів, які відбудуться вже у жовтні місяці?
Зараз ми трішки відпочинемо, так, маємо паузу, де нас хлопці поїдуть представляти нашу країну на юнацькому євро. Після цього в нас очікує трішки інтенсивний збір, де потрібно нам підняти функціональні свої можливості. Знову ж таки будемо долучати до тренувань з основної команди гравців з Ю-17, з дублюючого складу. І таким чином у нас вже заплановані товариські матчі, тому в такому ключі будемо планувати наступний місяць.
Минулого тижня у матчі проти Київ Футзал сталася прикра новина. Так, універсал урагану Олександр Дичук зазнав, Олександр, перепрошую, Жуков зазнав серйозного ушкодження. Як зараз справи у Сашка?
Так, ми всі дійсно переживали за Сашка і хотіли дійсно йому сьогодні присвятити цю перемогу. На даний момент ми зробили детальніше медобстеження, його чекає операція у вівторок. Тому цю перемогу ми присвячуємо тобі. Ти є сильний духом, повертайся сильніше, і ми на тебе чекаємо.
Доброго дня. Третій тур екстраліги у Івано-Франківську. Гра насичена видалась, швидка. Так, рахунок завершився матч з рахунком 7-3. У другому таймі все ж таки команді «Авалон» вона могла вирватися вперед, так, забила швидкий гол з роздягальні. Що, на вашу думку, пішло не так в команді? Чому не забили наступні голи?
Не скористалися моментами, які створили. У нас їх було достатньо для того, щоб повернути себе в гру. І результат сьогодні такий, тому що ми провалили дуже перший тайм, особливо, особливо його провалила друга четвірка. Вимушений був робити ротацію в перерві, і другий тайм ми зіграли, напевно, по грі краще, але результат добивається та команда, яка реалізовує свої моменти. У нас продовжується все те ж саме. Ми створюємо, створюємо, створюємо і не можемо реалізувати. Ми вже там м'ячі мають залітати вже пусті ворота, і ми не закриваємо ці епізоди. А як можна вигравати, якщо ми пропускаємо майже там все, а забиваємо відсотків, напевно, 10 з того, що створюємо. Дуже важко.
Команда дебютант у екстралізі. Позаду вже три матчі. Як ви так коротко підсумуєте зіграність команди, тренувальний процес, ну і ігри, які вже відбулися?
Ну, нічого немає тут. Ну, треба дивитися на результати. Результат у нас 0 залікових балів, тому старт провалений. Зараз буде пауза місяць, будемо працювати, думати, що нам робити далі.